В даному відео я продемонструю практичне використання інтеграції сервісу SendPulse з Microsoft Dynamics C R M. Це відео буде актуальним для маркетологів, менеджерів з продажу та адміністраторів C R M. В ході демонстрації ми створимо нову маркетингову кампанію, налаштуємо нову маркетингову активність, зберемо список контактів, заплануємо розсилку та передамо її до SendPulse. Отримуємо зворотні результати і проаналізуємо. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до створення нової маркетингової кампанії. Для цього потрібно перейти в розділ «Маркетинг», «Кампанії» та натиснути кнопку «Створити». Дамо назву нашій кампанії «Весняна акція двадцять двадцять п'ять». Тип кампанії вибираємо прямий маркетинг. Далі, ось дивіться, ось тут ми вказуємо період цієї кампанії. Зазвичай кампанії виставляють на цілий рік. Вона слугуватиме контейнером для маркетингових списків і активностей. Ну, ми в даному випадку виставимо сьогоднішнє число і кінець цього місяця. Далі натискаємо «Зберегти» і створюється наша кампанія, якій присвоюється код кампанії. Наступним кроком ми створимо маркетинговий список. Для цього перейдемо в маркетинг, маркетингові списки. Давайте назвемо його дві тисячі двадцять п'ять, нуль третє, двадцяте, акція весняних знижок. Натискаємо «Зберегти», вказуємо, що за аудиторія, тестова аудиторія. Але тут ми зазвичай вказуємо, хто це саме, це директора, бухгалтера і все інше, щоб було більш зрозуміло, на кого це йде. Натискаємо «Зберегти» і створився у нас маркетинговий список. Далі ми натискаємо плюсик, вибираємо нашу весняну кампанію, натискаємо Select і додаємо. Все, ми прив'язали нашу, наш маркетинговий список до кампанії. Далі ми повинні наповнити цей список. Ми натискаємо плюсик і збираємо нашу аудиторію.
Ми зробимо на двох контактах. Ось додали ми список, його створили. Тепер повертаємося до нашої компанії. Після того, як було створено маркетинговий список та наповнено його контактами, наступним кроком буде створення маркетингової активності. Давайте це і зробимо. Натискаємо плюсик. У вікні бачимо, що компанія вже прив'язана до цієї активності. Давайте назвемо цю активність, як і наш маркетинговий список. нуль третє, двадцяте, акція весняних знижок. Давайте напишемо весна, сейл двадцять двадцять п'ять. Відправник. Відправник буду для прикладу я, але є такий момент, що цей же відправник має бути доданий і в аккаунті SendPulse. Тобто, що там і тут були ці відправники, це обов'язково. Натискаємо, шукаємо, так, додаємо. В каналі вибираємо email, бо у нас вже, звісно, розсилка. Далі вибираємо категорію. Категорія у нас акція. Email. Тут ми пишемо тему нашого листа, який буде відправлено користувачеві. Давайте напишемо просто весняна, весняна акція двадцять двадцять п'ять. ай ді шаблону. ай ді шаблону потрібно брати, звісно, з аккаунту вашого SendPulse. Візьмемо, давайте шаблон з котиком, натиснемо ось тут випадаючий список, скопіюємо ай ді шаблону. Ось цей код ми копіюємо і ось сюди ми вставляємо наш ай ді. Нижче ми вказуємо дату, коли ця розсилка буде відправлена. Вона буде відправлена, звісно, сьогодні. І давайте поставимо на шістнадцяту годину. Все, тут ми нічого не робимо. Натискаємо «Створити», вертаємося до нашої компанії. Ось тут ми бачимо вже відкриту активність, але вона ще не запланована.
Ось тут ми бачимо, що список вже підв'язаний, той, що ми створювали. Ось воно є, вже заблоковане. Ось тут будемо бачити статистику вже після відправлення SendPulse і отримання якихось результатів. Так, ми заповнили всі тут поля. Перед відправкою ми давайте відправимо спочатку на експорт сам маркетинговий список. Для цього натискаємо на кнопку «Створити в SendPulse». І бачимо успішне вікно, що синхронізація пройшла успішно. Натискаємо «Закрити». Щоб подивитися результат успішної, успішного експорту, ми переходимо, натискаємо адресні книги і можемо бачити, що наш список імпортувався успішно в сам SendPulse. Повертаємось в нашу активність. Переходимо в активність. Тепер ми можемо натиснути на кнопку «Відправити в SendPulse». Бачимо друге успішне вікно, що синхронізація пройшла успішно. Натискаємо «Закрити». Бачимо, що підв'язався ай ді номер цієї розсилки до нашої сі ар ем-системи. Якщо ми перейдемо в самі розсилки, бачимо нашу заплановану розсилку на шістнадцяту нуль нуль. Ми можемо його, звісно, скасувати, але почекаємо хвилин п'ять-десять, а бажано годину, в залежності від кількості користувачів, щоб тут зібралася по розсилці якась статистика. Ось, і потім ми повертаємося в нашу активність. У нас є така чудова кніпочка «Отримати статистику». Натискаємо її і бачимо результат успішної синхронізації. Наша сторінка оновилася, ми бачимо, що підтягнулися дані по конкретній розсилці активності. Як я й казав, що потрібен деякий час, щоб наші контакти зробили якусь активність по даній розсилці і мати більш якусь детальну статистику. Через хвилин двадцять, годину натискаємо кнопку «Отримати статистику», робимо синхронізацію і підтягуємо саму актуальну інформацію на даний час. Ми бачимо, що був один перехід. Щоб більш детально ознайомитись, що це саме було, ми переходимо в компанію. І ось в представленні ми бачимо, що один клієнт зробив перехід. Наш клієнт. Так, переходимо, бачимо більш детальну інформацію про цей перехід.
Людинка перейшла за посиланням. Ну, звісно, я переходив на посилання сайту TechExpert. Ми бачимо себе посилання і ось підтягнувся якби продукт ай ті-інтегратор TechExpert. Тобто інтерес цього користувача. Значить, він був зацікавлений в нашому сайті. Щось його все ж зацікавило. Це може бути, наприклад, якщо це розсилка тематична, документообіг, джі ел пі ай і все інше. І ми там прописуємо або навчальний центр, ми відправляємо там розклади, і кожен курс теж може зацікавити конкретно кожну людину. Якщо вона, наприклад, натискає на якийсь конкретний курс, то ми це, цей перехід зафіксуємо, і в людині буде інтерес до конкретного курсу. Далі менеджер буде бачити цю інформацію, далі більш детально опрацьовувати цю інформацію, зв'язуватись з клієнтом. Які ж ключові переваги цього рішення? По-перше, це економія часу, автоматизація створення списків і планування розсилок. По-друге, точність і доступність даних. Всі контакти та результати кампаній синхронізуються в реальному часі в єдиній системі. По-третє, покращення маркетингових результатів, відстеження переходів і персоналізація допомагають краще зрозуміти вашу аудиторію. Якщо ви хочете оптимізувати email-маркетинг і вивести взаємодію з клієнтами на новий рівень, рекомендую спробувати цю інтеграцію у ваших проєктах. Це надійний інструмент для тих, хто цінує ефективність і контроль. Дякую за увагу до цієї демонстрації. Якщо у вас залишились питання чи потрібні додаткові роз'яснення, залишайте їх у коментарях, я з радістю відповім. Підписуйтесь, щоб бути в курсі нових корисних матеріалів, і до зустрічі в наступних відео.